Вам показую нашу новеньку модель махрових рушників преміальної якості. Ось така дуже гарна нова моделька з'явилася у постачальника. Зараз покажу вам детальніше. Ми їх продаємо наборами баня плюс лице, або можна поштучно окремо кожен розмір. Ось така гарна палітра кольорів. Ще покажу вам більш розкладені. Вони з ось такою якісною нашивкою понизу рушничка, яка з часом не злізе. Сама махра дуже плотна, гарної якості, буде добре поглинати вологу та не залишає ворсинок на тілі. Дуже щільні, преміальна якість, є ось такий бежевий колір, сірий. Далі ось такий темний бордовий, блакитний, синій. І останній ось такий графіт. Класна якість. Набори коштують чотириста п'ятдесят гривень, окремо банні по триста, окремо лицеві сто сімдесят. Також вигідніше купувати упаковками, буде дешевше.